Новий рік, знов летить лапатий сніг, цей нічний добрий час, новий рік прийшов до нас, завжди цього свята, люди всі і ти, і я, що цю мить нам побажати, мрія кожного своя. Щастя тобі, щастя мені, щастя всім людям на землі, хай буде мир і квітнуть усмішки дітей, мов ясен сніг. Люди дружить, добре служить, у доброті і згоді жить, зі святом вас усім бажаємо здоров'я й довгих літ.
У всіх усюдах нині чути музику дзвінку. Всі малята в Україні круг ялиночки в танку.
Сьогодні весело у нас, ми новий рік зустрічаєм. Усіх, хто в залі у цей час, ми гаряче вітаєм.
Падав, падав сніг лапатий, вже ступило на поріг. Кожну залу світле свято.
Трася.
Здравствуй, здравствуй, новий рік!
Прошу пані, можете трошки вправо зміститися?
Новим щастям
Трошки вправо, ваша голова видно. Туди.
Радо вас. Свято любе, свято красне, нам уже почати час. З Новим роком, друзі милі, вас дозвольте привітати. Щастя, радості та миру всім присутнім побажати. Юнька біленька, вже не розквітла, очі вовчі та й голова. Привіт новорічний вам, гості хороші, прийшли ми до вас по зимовій порі, аби на обличчі усмішки цвіли, низенький уклін. Здоровенькі були! Хай радісний сміх не змовкає у хаті. Будьте щасливі, будьте багаті.
Хай щедро заставляться ваші столи, низький уклін, здоровенькі були! Всім людям бажаємо щиро здоров'я і щастя, сонця та миру, щоб в доброму гуморі завжди були, низенький уклін, здоровенькі були!
Раз не товчи мені камеру.
А за цим привітанням ідемо до новорічного хороводу.
Ялина будинками і падає до ніг, маленькими сніжинками пухнастий білий сніг. Укрилась білим килимом за вікнами земля, і весело наспівує метелиця зима.
Двоє.
Зелень, зелень, скоро новий рік, сніг сніжок, білий сніг, випав на поріг. Зелень, зелень, скоро новий рік, сніг сніжок, білий сніг, випав на поріг.
Свічечка.
Ялиночка красується, засяяли вогні, нехай нам радість принесе ці новорічні дні.
Два.
Зелень, зелень, скоро новий рік, сніг сніжок, білий сніг, випав на поріг. Зелень, зелень, скоро новий рік, сніг сніжок, білий сніг, випав на поріг.
Свічечка.
Казка Оживає, музика звучить, радість нас чекає в новорічну мить. Свічі різдвяні запалюють зорі, і серце чекає тепла. Залишимо тугу, забудемо горе, ніч новорічна прийшла. Сяють срібні зорі, зайці сп'ять ясні, новий рік на дворі зустрічає всіх. Рідна казка променем сяє очі і смак, каже серце буде чисте, те, що добрий час.
Залишимо тугу, забудемо горе. Ніч новорічна прийшла. Ніч новорічну все незвично, ніч новорічну, ніч добра, ніч новорічну пісня кличе всіх, хто зі мною, ти з ким я. Віра і правда здолають розлуки, щоб сяяла кожна душа. Назавжди кохані візьмуться за руки. Ніч новорічна прийшла. Ніч новорічну все незвично, ніч новорічну, ніч добра, ніч новорічну пісня кличе всіх, хто зі мною, ти з ким я. Ніч новорічну все незвично, ніч новорічну, ніч добра, ніч новорічну пісня кличе всіх, хто зі мною, ти з ким я.
Зименька і святами все прийшла до нас, принесла нам ялиночку новорічний час. Далі сьогодні зібрались усі, ялинка стоїть на вотишних теси, їх, їх теж розквіти. Я сказав, так, так, яка ж така гарна ялинка у нас.
Спасибі, любі діти, за ці пісні чудові. Я цілий рік чекала, щоб вас зустріти знову. Дозвольте з Новим роком усіх вас привітати. А ще хочу сказати, що вмію чаклувати. Та от біда, я переплутала чарівні слова і відправила дідуся Мороза. Не можу пригадати, куди. Ви мусите самі його знайти. У мене за спиною є чарівний глобус. Він вам і допоможе.
Тарас. На, включи.
Його крутіть, крутіть, крутіть і дідуся знайдіть.
Батарею.
Ти крутись, чарівний глобус, чудеса нам подаруй, а разом з нами, малюками, по країнах помандруй.
Відкрий. Запихай.
Ось і західна країна, тут снігів немає нині.
Другим боком.
Люди тут сміливі дуже, до таночків не байдужі. Цей хлопчина знає діло, верхи їздить дуже сміло і без промаху стріляє. Хто він, хто з вас відгадає? Сміливий ковбой по імені Джой, скаче і скаче, сміливий ковбой по імені Джой, скаче на ранчо, кличе з собою.
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?